Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про майбутнє анонімного інтернету, приватність і безпеку в онлайн світі. Онлайн-світ постійно розвивається, і разом з цим зростають питання щодо приватності та безпеки. Aleo пропонує інноваційний підхід до розв'язання цих проблем. Що ж таке Aleo? Це блокчейн-платформа, яка створена з метою забезпечення конфіденційності та безпеки в онлайн-світі. Основні особливості Aleo включають конфіденційність, Aleo використовує технологію Z K-Snarks для забезпечення анонімності користувачів та транзакцій, і безпеку, захист особистих даних та запобігання кібератакам – це пріоритети Aleo. Давайте розглянемо технологію Z K-Snarks більш детально. Ця технологія дозволяє доводити достовірність істинності даних, не розкриваючи самі дані. Це робить Aleo ідеальним інструментом для створення анонімних онлайн-сервісів. Яка ж роль Aleo в анонімних соціальних мережах? Aleo може бути використаний для створення анонімних соціальних мереж, де користувачі можуть обмінюватися інформацією без ризику розкриття особистих даних. Це розвиває концепцію анонімного інтернету, де приватність користувачів є найважливішою. Забезпечення конфіденційності та інтернет-комунікацій. Aleo може бути використаний для створення безпечних і конфіденційних засобів комунікації в інтернеті. Це допомагає користувачам спілкуватися, не зберігаючи велику кількість особистих даних на серверах.